Бойки, ой, піду я між гори та й між ті бойки. Там музика дрібно грає, скачуть полегойки. Батько помер.
Де будете мене посилати?
А де скажете?
Тут колиска родини Пліш.
Та у колгоспі, за колгоспу.
На Волошанку туди, через ту гору Йти, так.
Направо.
Та є багато. Є і Войтовичі, Мартичі, Пліші, Яворські.
Запрошую вас, ходіть до храму. Храм наш багатий дуже, давній. Село Тур'є. 1690 рік збудований, реставрований у 2008. А ще раніше реставрований купол, бо тут снаряд, тут йшла війна, і впав снаряд купол верхній, то в 45-му році, 1945 році. Там є написи, хто його реставрував.
Не знати майстрів, хто звідки малював.
Я не знаю, не знаємо, нема в історії того. Престіл тут во.
То що там є?
Старий престіл з каменя ще. І ми так скло під скло поставили новий, бо тут був такий негарний, ми трохи ліпший зробили. А то
Товариство, я нині в селі Тур'є, то є Стрілківщина. Перша письмова згадка про село 1345 рік. І за моєю спиною стара Бойківська церква 1690 року. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу,
Я Михайло.
12 липня 35-го року, на саме Петра Будущого.
А як ваше прізвище?
Сарахман, дівоче, а тепер Місів. Дитинство було тяжке. Батько помер, мами лишилося п'ятеро дітей. А я закінчила культосвітнє училище. Мене дуже тягнуло, там співали дівчата, сиділи по вікнах. Відразу пішла тут на роботу 57-му.
Ага, то ви сюди в Тур'є прийшли працювати і так.
Так, дали мені Дрогобич, з Дрогобичу було, Дрогобицький було ну, управління культури в Дрогобичі, Дрогобицька область була. І дали мені направлення в Стрілки. А в Стрілка такий п'яниця був Колосков, навіть не написав книгу з наказів у мене. Тоді, як я виходила, трудових книжок ще не було. Ну, я прийняла бібліотеку ту від нього. Ну, то не було без ладу, та бібліотека була. Всі книги, тоді книжки я записала в інвентарну книгу, завела нові інвентарні книги і поставила по таблицю класифікації книжки, як має бути.
Ну і так потім знайшла собі хлопця, та вже мама приїхала, забирайся, забирайся з тих горів.
Підсміювали, що казали, о, то бойки, було таке.
Та так мама приїхала, на що тобі тих бойків? Забирайся, на що тобі тих горів, наше село таке файне, недалеко коло міста. Дівчата всі товаришки пішли працювати на швейну фабрику, подіставали квартири. На що тобі тут забирайся, розрахуйся, я їду додому, би ти розрахувалася, би ти приїхала. Я взяла відпуск, на місяць приїхала додому, а мене тягне ту і все.
А ходили по весіллях тут?
Ходила, варила їсти, господинем була. Дуже всі відрізняли. У нас весілля було, ну і люди чужі приходили, дивилися здалеку. Так, а тут ні. Навіть як я замуж виходила, ввечері змерклося, повно в хаті чужих людей. Танцюють під музику, не питають, столи вберуть, їдять, що ще там полишало. Діти до хати забігали, і така молодь, все повно молоді було вже. А у нас в хаті таке культурніше було, не було. Чужі люди не йшли здалеку, дивилися на весілля.
То сюди на весілля приходили і прошені, і непрошені?
І як вже майже кінчалося, на вечір непрошені приходили.
Та різали барвінок.
Різали барвінок, була свашка, співала, як різали барвінок, і потім плели він.
А пригадуєте, що приспівували по стовпчику?
Устаньмо, устаньмо, поклонімо, зніміть шапочки, поклонімося на самий перед Господу Богу, Господинойці, Господариці, за наші ужитки. Ой, які були добрі ужитки, хліб пшеничний, житний на столі. Такий співав.
Дякую.
Віночок знімали, то хустину зав'язували молоду.
Але ви чули ще слово чіпчити? Казали, йдемо чіпчити молоду.
Та чіпчі молоду. Чіпчити знімав, вона не давала то той віночок себе, але молодий знімав її, знімав, поцілував її потім і зав'язав її в хустину. Кінці греблі шумлять, верби, що я їх садила. Нема того миленького, що я його любила. То вже руки.
А давайте згадаємо зараз історію села, то, що ви кажете, що ви писали.
Ну, та що був тут такий у нас самоук лікар, Зеленяк Григорій. Дуже вчений був. Не вчений, не мав освіти, а самоук був. Дуже костеправ був. Дуже хто переламав руку або ногу, то до нього зі світів їздили і він справляв.
Може, знаєте, звідки така назва Тур'я?
Ну, тут люди так розказують, що багато звірів турів було. Звірі. І так пішло то Тур'є село.
А які прізвища найпоширеніші в селі?
Йой, тут багато лаби, Войтовичів багато є, Лабів, Плішів. Ну і
Турянські ще лишилися в селі чи вже взагалі немає?
ні, нема тур'янських, нема. Взагалі нема. Зараз нема ні одного прізвища тур'янського.
А ви як прийшли, то ще чули про шляхту? Ще було? Ще люди говорили?
Ну, говорили Матківські, та, о, шляхтичка. Матківські були,
Зубри?
Пихоцькі були.
Ільницькі були?
Ільницький були в горішнім кінці одне прізвище було Ільницького, але тут був участковий Ільницький з Турківського району.
А які участки село має?
О, то багато воно ділиться. Границя перше, потім село за село, потім ту Самари, потім Звір, потім Заділок, потім річка, потім Горішне Тур'є.
Ще урочища такі якісь береги назвіть, які тут.
Є урочище, є Кальварія урочище, Скуземський, Блажів.
А як села один одного обзивали?
Ну, нас називали китайці.
Що вас так багато, і сім'ї, певно, великі були, та?
Та, і сім'ї великі, та, подивіться.
І вже в 55-му році вже теж прозивалися китайцями?
Та, китайці назвали.
Тобто, що контактували з Ісаями і з Топі. От хлопці куди ходили на кавалерку через?
А то ті в Зворі, що там жили і в Річці, то вони ходили на Волосянку, село, на Ісаї ходили, женилися там, по тих селах, та. Вистави, ні п'єси, ні то, як я прийшла, то ми почали з Петром найбільше ми. То Місів Петро був за клубом, він теж був дуже такий активний, такий дуже.
То заспівайте, що вам на голову приходить, що згадуєте.
Ой, мала мати, донечки дві, старшу любила, молодшу ні. Ой, мала мати, донечки дві, старшу любила, молодшу ні. Парубок, та й ще парубочить, одну портку підкутив, другу таки носить. Боже, я як тут прийшла, там не було майже ніде керниці студні. Там воду брали всі з руки. Там одна за селом була така керниця, і ту між Самарами була. А плотів не було, були вернини такі від худоби. Не було ніде плоту, ні штахетів, ніякого, ні сітки, ніде не було.
Ну що? Ну, люди садили багато бобу, їли біб, капусти садили много, ну, картоплю садили, то їх основний продукт був. А цибуля навіть, казали, що тут цибуля ще не родить. То їздили вже в Самбір або, та переважно пішки ходили в Борислав і там купували цибулю, вже фіру нараз їхали, то вже везли бульбу, продали бульбу там у Бориславі, то накупили вже цибулі, якісь булочок трохи дітям. А так і хліб вони навіть не пекли, а паланята. Паланята пекли, книші пекли. Книші то основний продукт був. І мачанку таку робили, грибів. Гриби переважно, зупа була з грибами. Я ніколи то не їла. Я дуже не то. Я з дому собі привозила продукти, але далеко було пішки, треба було йти. Зі Стрілок їхав поїзд, а з поїзда до вже в Тур'є, де раз їм йшла, так мама мені дала такий великий печений свій хліб. Ну, я несла, несла, коло церкви в топільниці сіла. Думаю, я не донесу той хліб. І шкода викинути, бо що буду їсти. А над'їхали фіри, на норму їхали. Відкись, я не знаю, Щапіль, Сусідович, коло Самбора такі села є. І вони їхали на Ісаї на норму. Їхало чотири фіри. І повно везли кормів для коней. Там тягали дрова і коней годували. І я попросила, чи вони мене взяли на фіру, і я приїхала тут вже з тим хлібом, з тими якимись крупами мама мені дала ще щось там.